Сьогодні ми шукаємо та знаходимо джерело всередині нас. Бо ось звідки та святість, про яку говорили на минулих уроках. Джерело святості насправді всередині нас. Відкинь усі безглузді думки та почуття, які зазвичай тебе турбують, і будь упевнений, що твоя нинішня спроба не тільки можлива, але і що твій успіх гарантований. Залиш позаду всі темні хмари та туман і поринь у світло, що живе глибоко у тобі. Воно все ще існує, на нього абсолютно не впливає все, що відбувається у світі. Якщо ти сьогодні вловиш у собі хоча б проблиск цього світла, ти ніколи більше не будеш ходити повністю у темряві. Якщо сприйняття тіл раніше дало тобі доказ того, що все навколо тебе було лише тілами, сприйняття джерела всередині тебе, святості всередині тебе, надасть доказ того, що воно також є в усьому іншому, що належить тобі, здається, зустрічається. Бо як воно може бути відсутнє від будь-чого, коли воно є життя, що у першу чергу все оживляє? Якщо ти сьогодні виявиш у собі бодай дотик неба, тобі більше ніколи не доведеться покладатися лише на віру. Кожного разу, коли ти згадаєш сьогоднішню ідею, ти відразу будеш знати, куди звернутися. Пам'ятай, що БОГ іде з тобою, куди б ти не пішов. Урок 41. БОГ іде зі мною, куди б я не пішов. Сьогоднішня ідея рано чи пізно повністю розвіє почуття самотності та покинутості, яке відчувають усі розділені істоти, окремі істоти, роз'єднані істоти.
Депресія є неминучим наслідком роз'єднання, як є тривога, занепокоєння, глибоке відчуття безпорадності, нещастя, страждання та сильний страх втрати. Окремі істоти, тобто роз'єднані істоти, винайшли багато ліків від того, що вони вважають бідами світу. Але єдине, чого вони не роблять, це сумніватися в реальності проблеми. Однак її наслідки неможливо вилікувати, оскільки проблема не справжня. Сьогоднішня ідея має силу назавжди покласти край цій нісенітниці. Вона є нісенітницею, незважаючи на серйозні та трагічні форми, які вона може приймати. Глибоко всередині тебе є все ідеальне, готове випромінювати через тебе у світ. Це зцілить весь смуток і біль, страх і відчуття втрати, тому що воно зцілить розум, який вважав усе правдою і який страждав через свою вірність їм. Ти ніколи не можеш бути позбавлений досконалої святості, тому що її джерело іде з тобою, куди б ти не пішов. Ти ніколи не можеш страждати, тому що джерело всієї радості іде з тобою, куди б ти не пішов. Ти ніколи не можеш бути самостійним, бо джерело всього життя іде з тобою, куди б ти не пішов. Ніщо не може зруйнувати твій душевний спокій, тому що БОГ іде з тобою, куди б ти не пішов.
Ми знаємо, що ти всьому цьому не віриш. Як ти міг, оскільки правда прихована глибоко всередині, під густою хмарою божевільних думок, хмарою, яка є густою та затемнює, але представляючи все, що ти бачиш. Сьогодні ми зробимо нашу першу справжню спробу вийти за межі цієї темної та важкої хмари та пройти крізь неї до світла, яке лежить за нею. Сьогодні буде тільки одна довга практика. Вранці, як тільки ти встанеш, якщо це можливо, посидь спокійно із закритими очима протягом 3-5 хвилин. На початку вправи дуже повільно повтори сьогоднішню ідею. Тоді не намагайся ні про що думати. Натомість спробуй відчути, що повертаєшся всередину, поза межами всіх марних думок світу. Спробуй проникнути у свій розум дуже глибоко, утримуючи його вільним від думок, які можуть відвернути твою увагу. Ти можеш час від часу повторювати ідею, якщо вважаєш це корисним у даний момент, але перш за все спробуй глибоко зануритися у себе, подалі від світу та його дурних думок. Ти намагаєшся вийти за межі всіх цих речей. Ти намагаєшся залишити видимість і наблизитися до реальності. Насправді це дуже легко, тому що це найприродніша річ у світі. Можна навіть сказати, що це єдина природна річ у світі. Шлях відкриється, якщо ти віриш, що це можливо. Ця вправа може дати дуже дивовижні результати навіть з першого разу, і рано чи пізно вона завжди буде успішною.
По ходу роботи ми докладніше розглянемо цей тип практики, але це ніколи не зазнає повної невдачі і завжди можна досягти негайного успіху. Використовуй сьогоднішню ідею часто протягом дня, повторюючи її дуже повільно, бажано із закритими очима. Подумай про те, що ти говориш, що означають слова. Зосередься на святості, яку вони мають на увазі про тебе, на твоє безпомилкове товариство, на повний захист, який тебе оточує. Ти дійсно можеш дозволити собі посміятися над страшними думками, пам'ятаючи, що Бог іде з тобою, куди б ти не пішов. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!